Одного разу в далекому королівстві народилася прекрасна принцеса на ім'я Білосніжка. Її шкіра була білою, як сніг, губи червоними, як кров, а волосся чорним, як ебенове дерево. На жаль, мати Білосніжки, королева, померла незабаром після її народження, і її батько одружився з новою королевою, яка була дуже марнославною і гордою. У нової королеви було чарівне дзеркало, яке вона щодня запитувала: «Дзеркальце, дзеркальце на стіні, хто найгарніша з усіх?» Багато років дзеркало відповідало, що найгарнішою є королева. Але одного разу дзеркало сказало, що Білосніжка стала найпрекраснішою в країні. Заздрісна і розлючена королева вирішила позбутися Білосніжки. Королева послала мисливця, щоб той відвів Білосніжку в ліс і вбив її. Однак мисливець не зміг змусити себе зашкодити невинній дівчині. Замість цього він відпустив її і сказав, щоб вона тікала якнайдалі. Білосніжка побігла вглиб лісу, де натрапила на маленький будиночок, що належав семи гномам. Гноми були добрими і дозволили Білосніжці залишитися з ними в обмін на допомогу по господарству. Вони попередили її, щоб вона була обережною з королевою. Тим часом королева, дізнавшись, що Білосніжка ще жива, переодяглася старою жінкою і запропонувала їй отруєне яблуко. Коли Білосніжка відкусила шматочок, вона заснула глибоким смертельним сном. Гноми були розбиті горем і поклали Білосніжку в скляну труну. Минув час, і одного разу принц, який чув історії про Білосніжку, знайш у пан баку знести май каню знайшов її. Зворушений її красою та трагічною долею, він поцілував її. Поцілунок розвіяв чари, і Білосніжка прокинулася. На радощах принц і Білосніжка покохали одне одного. Незабаром вони одружилися, а злу мачуху Білосніжки вигнали з королівства. Білосніжка і принц жили довго і щасливо.